Таємний шанувальник. Хто він? Давайте подивимось цю тему. Всім привіт! Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний з вами. І давайте дивитися, хто там у вас таємним шанувальником є, хто він, як близько ви до нього, чи знаєте ви його, так, хто цей таємний шанувальник, Боже, людина, ну, з якою, чи ви для нього, знаєте, як мамочка, яка постійно так пальчиком його е, ругає. Таємний шанувальник, Боже, яка важка людина. Дивіться, людина, з якою у вас такі дуже дивні відносини, е, в нього постійно від вас голова болить ніби. Можливо, ви постійно сваритесь, чи постійно якось контактуєте, у вас постійно якісь проблеми з цією людиною. Можливо, це в робочому плані, можливо, в житті, можливо, це сусід якийсь, знаєте, з яким ви постійно гризетесь. І він дійсно, ну, в таких дуже подавлених ем, станах, е, людина в повішеному, в неї можуть бути проблеми, чи у вас у відносинах якісь можуть бути проблеми, що ви навіть не знаєте, що ця людина насправді ваш шанувальник. А для вас це людина, яку ви постійно можете там так, перестань робити якусь каку, так, <laughs> як мамочка. Але ця людина не просто так, тому що в нас тут страшний суд, він може казати, що ця людина вам по долі, це не просто людина. Тож зверніть увагу на того, з ким ви постійно гризетесь. Знаєте, як в колективі буває якісь сварки постійно. От саме через те, що у людей є якісь почуття, але вони їх не визнають і просто такі, типу, постійно гризуться, коротше. І тут у нас, в принципі, імператор, вам кажуть, придивіться до нього, можливо, це ваша доля, можливо, ви тут станете дружиною, так? Імператор – це гарна карта, це чоловік, це е, хороший м, тато, хороший чоловік, він буде заробляти гроші, він стабільний партнер, він дійсно тут такі карти, як вам по долі людинка. Не, єдине, <laughs> що щось у вас у відносинах, ну, ну ви бачите, які карти такі дуже, ну не те, щоб тривожні, а просто якісь сумні, з ним якось сумно вам на даний момент, чи йому без вас сумно. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Так що в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!